Всім привіт, друзі! Сьогодні почнемо дивитися автомобіль. Дуже рідкий, дуже класний. Сам такі машини люблю, сам мав таку у власності, і це реально крута, класна машина. Побачимо, що з того вийде. Попередньо дуже цікавий варіант, не дешевий, але цікавий. Погнали, побачимо. Так, ну що ж, друзі, прибули до Манфілд, місто Манфілд. Будемо зараз дивитися Volvo, Volvo V сорок в Cross Country обвісі. Будемо бачити, що з того буде. Машинка попередня просто суперова. Так, отаку красунечку ми сьогодні дивимось. Volvo сорок в обвісі Cross Country. Нереально красива машина. Я їх дуже-дуже люблю. Автосалон дуже серйозний і цікавий. Купа гарних машин. Ну і ця в тому числі. Ціна на ній дійсно космос. Там щось біля дев'яноста пробіг, але ціна капець, сім вісімсот, майже сім дев'ятсот. Ну, замовника поруч. Будемо дивитись. Моторчик, ходовку. Зараз подивимось, діагностику включимо, почитаємо. У нас єдина, що проблема є стерті диски і колодка. А так, нічого страшного. Гума гарна, по кругу все добре. Якби на ксенончику, колір такий шикарний. Якби все суперова тачка. два нуль дизель. Автомат. Так, як і хотіли. Ну, дивимось. Да, стан шикарний. <coughs> Автомобільчика. Сіла батареєчка включав, то не страшно. Так, ну ми поки почитаємо, бо за такі гроші, звісно, хотілося б знати її стан. <coughs> Тин-тин-тин. Так, що у нас є? Є по датчику А Б С неправильні дані. Центральний модуль і рівень моторного масла дуже низький. Чого? Тепер рівень моторного масла дуже високий. Або датчик балується, або коли міняли, не откалібрували, не знаю. Подивіться, Даніло, по цьому останні, ну, коли останній сервіс було, з моменту останнього обслуживання, де, ну, майже дев'ять тисяч миль. Ну, тобто, вже пора замінювати масло напрацювання в годинах і в днях. Ну, воно в днях вам не треба. Це просто якби інформаційна така штука, цікава.
Так, заслоночки працюють вихрові, тиск в сажовому фільтрі нормальний. Навіть було не так давно регенерація. Ну і все. Ну, по пробігу, як і собиралось, типу, то все нормально, вісімдесят одна тисяча миль. І по автомату по нашому, і по двигуну. Тобто, якби питань взагалі немає. З питань тільки слабий е, тиск в кондиціонері і колодки диск по кругу. Технічно машина в дуже доброму стані. Такі цікаві машинки сьогодні. Прямо і Porsche, і Мерси. Прямо шикардас. Автосалончик називається Ж К Motors. Дуже охайно, дуже класно. Прямо таки можна рекомендувати. Дуже класне від-, відношення до покупців. Сказали, зробимо все, що треба, без зміни ціни на машину.